І засипає снігом Ковалівку, засипає снігом Київську область та Київ. Ну і поки що в таких умовах матч буде розпочинатися. Як далі воно піде, ми подивимось. Газон, в принципі, ніби як так зовнішньо, в досить непоганому стані. Але яким він буде за 2 години? Зараз на полі з'являться дві команди. Команди, які станом на даний момент, станом на ось цю секунду знаходяться в небезпечній зоні. На останньому місці Інгулець, 16 місце, після 15 поєдинків 9 очок у команди Василя Кобіна. Колос має на 6 очок більше і знаходиться на 13-му місці. Відстають від лівого берега, а на один заліковий бал у зоні перехідних матчів Колос станом на даний момент. Тому, як ви розумієте, перемагати потрібно і одним, і іншим. Джованні Болівар. Вміє він допрацьовувати. Питання в тому, наскільки він готовий до гри ось в таких умовах. Так, в справжніх зимових умовах ось так він готовий до гри. Ось так він готовий до гри в справжніх зимових умовах. П'ята хвилина, кутовий біля воріт Інгульця. І Колос відкриває рахунок у цьому матчі 0-1 на користь номінальних гостей, але справжніх господарів сьогоднішнього поєдинку. Олексій Паламарчук – один з найкращих голкіперів українського футболу. Це не перебільшення. Потягнути цей удар Болівара не зміг. Ну, стільки згадали, Джованні Болівар забиває другий гол у цьому сезоні. Він цей кутовий створив, він цей кутовий заробив. Класна скидка від Даниїла Аліференка. Саме він на ближній стійці відкрився під цей навіс. Аліференко скидає у напрямку Болівара. Болівар на дальній стійці очікує цей м'яч. Він один, немає захисників поруч і пробиває прекрасно. Зараз лівим флангом атака. Не дуже якісна передача на Цурікова, але він м'яч приймає. Цуріков повертає на Велетня. Велетень головою. На місці Паламарчук. Такими ударами, звичайно, його не здивувати. Дуже хороший старт від Колоса. Могильний на лівому фланзі. Могильний навіс від нього у боротьбу. Є скидка, можна допрацьовувати до кінця. І встиг Володимир Білоцерковець таки зачепити м'яч, встиг навіть пробити. Над воротами лише пробиває. Ще раз дивимось, тут все спокійно, гри рукою ніякої не було. І ось він удар.
Інгулець взагалі нічого не створив. І зараз атака хороша. Цуріков, є праворуч варіант передачі на Еліференка. Спрямовується туди м'яч, хоч і не одразу від Цурікова. Аліференко під ліву ногу пробиває. Ногу шершня влучив. Буде це кутовий для Колоса. Контратаки починають виникати вже. Мисик непогано. Є ліворуч передача на Могильного. Могильний. Праву ногу підпрацьовує собі Могильний. Повертає на Мисика. Мисик, простріл від нього. Тут хтось має бути на лінії. Ось він удар повз ворота. М'яч летить. Ну, певно, найнебезпечніший момент поєдинку у виконанні господарів. Так? Не варто забувати. Рухається у центр Мар'ян Мисик. Передачу віддав. І ось зараз треба просто відкинути комусь під удар. Резепов попрацював, відкидає під удар. Ну, але такі удари, звичайно, небезпечними бути не можуть. Білоцерковець так ось хитнув суперника і проштовхнув фактично м'яч на руки Івана Пахолюка. Все-таки атака, в центрі поля не затримується м'яч. А й зараз може бути цікаво. Дієго Каріока чіпляється за нього після рикошету. Вихід віч-на-віч. Паламарчук стрибає у ноги і забирає м'яч. Дієго Каріока останнім дотиком відпустив м'яча надто далеко від себе. Ну і Паламарчук спокійно виходить і забирає його. Цього разу на ближній кут навіс можна пробити. Є удар, Богдан Могильний став єдиним гравцем, який опинився ось у цій зоні, куди м'яч прилетів, але удар від нього, звичайно, вдалим назвати тут просто неможливо. Гагнідзе. На правий фланг віддає передачу. І зараз хороше може бути забігання і простріл на Болівара. Той пробував пробити. Хороша робота від захисників. Підблокували цей удар. Велетень шукає простору для себе, шукає місце там у боротьбі з центральними захисниками. Ось тут же контратака вимальовується. Демченко набрав швидкості, віддає на Болівара. Велетень на фланзі, є поруч Демченко. Грає з ним Велетень. Класна передача від Демченка. Велетень під ліву ногу прострілює. Гол! Забиває Колос другий гол. Олександр Демченко та Владислав Велетень зробили цей гол. Ну просто розкішно зіграно. Здається, Павло Оріховський там уже на лінії воріт коригував цей м'яч у ворота.
Прекрасна атака, контратака Колоса від власних воріт. Все розпочалося з сейву Івана Пахолюка, який моментально вкидає м'яч. Набирає обертів Демченко, протягує цей м'яч метрів 60, відігрує на Болівара, той на Велетня. Велетень грає знову на Демченка, тут немає офсайду. Ну і Велетень прибирає і дуже-дуже класну передачу віддає. І Павло Оріховський забиває другий гол одразу після свого виходу на поле. Оріховський опиняється в потрібному місці, в потрібний час і подвоює перевагу Колоса у цьому поєдинку, забиваючи свій перший гол в цьому сезоні. У центр опускається Владислав Велетень. Зараз ліворуч забігання від Цурікова. Закидання туди якраз проходить воно. Повз ногу білоцерковця м'яч прилетів. Цуріков у центр. Велетень. Удар від нього. Який удар красень від Велетня. Який сейв від Паламарчука. Розкішна можливість зараз забити була. Ну і Велетень. Знову таки, як і в другому забитому голі Колоса, саме він цю атаку розпочав. Саме він її розігнав, він же віддав передачу на Цурікова, і він цю атаку закривав ось цим прекрасним ударом під поперечину. Хороша робота від олімпійської збірної так, України. А за ще хтось з гравців Інгульця. Зараз Анастасія Романюк зупиняє гру. Ну і запитав Анастасія, чи потрібні лікарі. Так, Лісняк сказав так, що потрібні зараз фізіотерапевти, лікарі, які вийдуть на поле. Розумію, знову таки нога в ногу там був удар. Ну, настрій сьогодні, звичайно, хороший. Колос закінчує сезон на мажорній ноті, на прекрасній ноті. Закінчує першу частину цього сезону. Ну і до того ще й травма тут теоретично можлива. І, можливо, доведеться Інгульцю у меншості цей поєдинок закінчувати. Боляче. Радіону без будь-яких питань, але треба повернутися і дограти цей поєдинок. Оріховський пробиває і пробиває на ногу Салабаю. Щоправда, той в офсайді був в цьому епізоді, але сьомий матч в сезоні сухий для Колоса. Другий поспіль, сьомий сухий поєдинок. Перемога команди Поздєєва, перемога впевнена, перемога без будь-яких питань. 2-0. А виграє Колос, піднімається на 11-ту позицію у турнірній таблиці після цієї перемоги, після надзвичайно важливої перемоги. Залишається останнім Інгулець.